Кеті Перрі та Орландо Блум планують розлучення. Taylor Swift отримала захисний ордер від злочинця, який стверджує, що вона мати його дитини. Над Гарві Вайнштейном відбуваються повторні судові слухання. І поговоримо, з ким у Біллі Айліш відбувся публічний поцілунок у Венеції. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина. Щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами темну сторону Голлівуду, все, що відбувається за кулісами, найсвіжіші новини поп-культури і говоримо про те, що відбувається у житті зірок, про яких всі говорять. Якщо теми для вас цікаві, то запрошую до обговорень. Під описом відео є тайм-код, обирайте найбільш цікавий для вас сегмент, і ми розпочинаємо. Поїхали! Західні таблоїди повідомили невтішні новини для шанувальників пари Кеті Перрі та Орландо Блума. Кеті Перрі та Орландо Блум перебувають на межі розриву. За повідомленням джерел, близьких до пари, зірки планують оголосити про своє розлучення після завершення світового туру співачки. Джерела повідомляють, що пара вже ухвалила остаточне рішення про цей крок, і після закінчення туру до альбому Lifetime вони оголосять про це публічно. Причиною називають напруження у відносинах на тлі стресу Кеті Перрі через невдалий камбек, погані рецензії альбому 143 і тур на його підтримку. Кажуть, що Кеті Перрі перебуває зараз у тяжкому моральному стані, вона отримала величезний шквал хейту у соціальних мережах. І справді, якщо згадати останні новини, останні інфоприводи щодо Кеті Перрі, то вона отримує хейт за кожний свій крок. Продажі її альбому низькі, тур лають за безглузду постановку, саму Кеті Перрі лають за роботу з продюсером доктором Люком, використання Оземпіку та не в останню чергу політ у космос із командою екіпажу Blue Origin, який у Тіктоці взагалі вважають другою місячною змовою. Нагадаю, що подібну теорію зараз також обговорюють активно в соціальних мережах. Ми говорили про це ось тут. За інформацією інсайдерів, розлад у парі наростав протягом останнього року, незважаючи на спроби зберегти сім'ю заради доньки, Кеті та Орландо все ж частіше проводять час нарізно. Джерела стверджують, що остаточне рішення розійтися було прийнято спільно, але пара поки що відкладає офіційне оформлення розлучення насамперед через щільний графік Кеті Перрі. Наприклад, The Cut зазначає, що через невдалий прийом альбому 143 та негативні рецензії на тур Lifetimes відчувається велика напруга у їхніх стосунках. Цитата: «Кеті була глибоко розчарована. Це спричинило напругу в парі, хоча Орландо намагався підтримувати її. Основною причиною стало непорозуміння між ними. Орландо не витримує напруги, яку Кеті Перрі випускає на людей довкола через свій стрес. Інші інсайдери уточнюють, цитата, «Вони виросли окремо і більше не живуть одним життям». Не дуже зрозуміло, чи Кеті Перрі просто не відчула належної підтримки від Орландо Блума, можливо, розкол у їхніх відносинах, у їхніх стосунках відбувся ще раніше.
Видання Page Six повідомляє, що Кеті Перрі в Австралії, вона разом з донькою зараз там і гастролює без Орландо Блума, а на концерті в Сіднеї вона натякала на проблеми у стосунках з чоловіком, навіть жартома кажучи, що печиво Tim Tam допомагає пережити це. Такі прояви смутку та емоційні діалоги на концертах Кеті Перрі, особливо у Сіднеї, наштовхують шанувальників на думки про те, що вона зараз переживає особисту драму. Також інші засоби інформації, такі як New York Post та інші, додають, що пара може оголосити про розлучення після завершення турне 7 грудня. Прямо зараз Кеті Перрі знаходиться у Австралії разом із донечкою, у неї там концерти, а на одному з них трапився інцидент. На сцену забіг фанат, він був неагресивним щодо поведінки та реакції Орландо Блума на цю ситуацію, то відвідав шоу Джиммі Феллона, він був із песиком, собаку вже назвали емоційною опорою замість Кеті Перрі. Деякі вважають це ознакою того, що він вже емоційно дистанціювався від Кеті Перрі і від доньки. На шоу Джиммі Феллона Орландо жодного слова не сказав про Кеті Перрі, що багато хто вважає знаком їхньої дистанції. Водночас раніше він говорив про те, що вони щодня обирають один одного і ставлять роботу над парою в пріоритет, хоча й визнавав, що стосунки зіркових людей дуже-дуже-дуже складні. Нагадаю, що Кеті Перрі та Орландо Блум почали зустрічатися у 2016 році, пережили короткий розрив у 2017-му, а пізніше воз'єдналися і побралися у 2019 році. Весілля вони так і не зіграли. У 2020 році у них народилася донька Дейзі Дав, якій зараз 4 роки. Незважаючи на складнощі, і Кеті Перрі, і Орландо Блум, за словами близьких, мають намір зберегти дружні стосунки та зосередитися на спільному вихованні дитини. Обидва поки що не коментують чутки. Нагадаю, що тур Lifetime Кеті Перрі триває до 7 грудня 2025 року. Саме після цього моменту, ймовірно, будуть точніші деталі. Нагадаю, що поки немає жодного офіційного повідомлення чи підтвердження цієї новини, проте всі ці чутки про роздільне життя, а також кар'єрні труднощі Кеті Перрі натякають нам на те, що, можливо, в кінці року все-таки на нас очікує неприємна новина. Будемо слідкувати, чи будуть вони з'являтися разом. Цікаво, чи зможуть вони прожити цю кризу, можливо, допоможуть терапевти, зараз є багато хороших спеціалістів, чи з'явиться пара разом із донечкою, чи вони дистанціюються один від одного, чи слідкували ви за парою Кеті Перрі та Орландо Блума, що думаєте про них і чи вдасться їм зберегти кохання? Поїхали далі. Taylor Swift домоглася тимчасового заборонного ордеру проти чоловіка, який називав себе Брайаном Джеймсом Вагнером і стверджував, що Taylor Swift являється матір'ю його дитини. Невідомий чоловік переслідував співачку кілька років. Чоловікові 45 років, він із Колорадо. Вагнер неодноразово навідувався до будинку Taylor Swift у Лос-Анджелесі з літа 2024 року до травня 2025 року. Він казав, що вони мають стосунки і що вона мати його сина. Під час одного з візитів він стояв із скляною пляшкою, яка могла бути зброєю. Правоохоронці також виявили, що він вказав її адресу у своїй водійській ліцензії, пересилав скарги через пошту, надсилав тривожні електронні листи її команді. Суддя видала тимчасовий ордер до 30 червня 2025 року, який забороняє Вагнеру наближатися до Тейлор Свіфт ближче ніж на 100 ярдів, мінімум на 91 метр. У документі Свіфт йдеться про те, що Вагнер є людиною, повністю відірваною від реальності, без жодного реального зв'язку між ними. Це вже не перший випадок переслідування. Нагадаю, що раніше до будинку Тейлор Свіфт вдиралися ще двоє людей у її помешкання. Це ставалося у 2017 та 2018 роках. Були також повідомлення про озброєних переслідувачів під час туру по Європі, слухання щодо постійного ордера на заборону цій людині наближатися до будинку Тейлор Свіфт, взагалі до неї, відбудеться 30 червня. Ця ситуація є прикладом того, що, на жаль, зірки не лише сяють під прожекторами, але і під прицілом. Слава приносить і тіньову сторону сталкерів, нав'язливі шанувальники, одержимі фантазії, підозріло конкретні заяви про спільних дітей або таємні стосунки. Для селебріті це не просто дискомфорт, а реальна загроза. І що більшу популярність має зірка, то тонший лід між ототожнюванням та одержимістю. Навіть у Тейлор Свіфт з її можливостями, з її ресурсами, охороною є ризик одного разу повернутися додому і побачити людину, відірвану від реальності. Давайте до більш серйозних новин поговоримо про Гарві Вайнштейна. Я нагадаю, що зараз проходять повторні слухання за його справою. Останні повторні слухання над Гарві Вайнштейном, які пройшли у Нью-Йорку, принесли змішаний, але важливий результат – часткову винуватість. Колегія присяжних у складі 5 чоловіків та 7 жінок визнала Вайнштейна винним за одним пунктом – примушення колишньої асистентки Міріам Гейлі до сексуального акту у 2006 році. Також він визнаний невинним за другим пунктом стосовно моделі Каї Соколи. Щодо третього пункту, ймовірного зґвалтування Джессіки Манн у 2013 році, присяжні не змогли досягти одностайності. Обговорення продовжується. При цьому засідання відзначилися конфліктами журі присяжних. Один із членів журі заявив, що не може повернутись у залу через внутрішню напругу. Суддя дозволив йому вийти із обговорень, але відхилив клопотання захисту про оголошення процесу недійсним. Гарві Вайнштейн також особисто звернувся до судді, назвавши процес нечесним через тиск на присяжних і закликавши суддю оголосити судовий розгляд недійсним, оскільки кілька присяжних повідомили про напруженість у дорадчій кімнаті. Цитата: На кону моє життя», сказав Вайнштейн судді Кертісу Фарберу, додавши: «Я не отримаю справедливого суду. Ви наражаєте мене на небезпеку, ваша честь». Старшина присяжних справді повідомив судді, що напруженість зберігається під час обговорення, і запросив особисту зустріч із суддею та адвокатами для обговорення ситуації. У суді Фарбер передав свідчення старшини, заявивши, що серед присяжних відбулася внутрішня боротьба і що старшина, цитата, не збирається змінювати свою позицію, хоч би якою вона була. Він зазначив, що принаймні ще один присяжний зробив коментар у дусі «Я зустрінуся з вами зовні одного разу», і були чутні крики, сказав суддя. Адвокат Вайнштейна Артур Айдала заявив, проти цього присяжного було скоєно злочин, охарактеризувавши ситуацію у нарадчій кімнаті як загрозливу та переслідуючу. Айдала додав, вердикт їх цілком і повністю заснований на примусі і погрозах. Проте прокурор Меттью Коланджело стверджував, що старшина не виглядав переляканим або стривоженим, він просто був упертим, цитата. Він сказав, що прийняв рішення, не хотів його змінювати, і люди тиснули на нього, щоб він його змінив, сказав Коланджело. Ось що передбачає обговорення присяжними. Нагадаю, що перший вирок Гарві Вайнштейну винесли у Нью-Йорку у 2020 році. Він був скасований апеляційним судом у квітні 2024 року через процедурні помилки і неправомірне допущення свідчень обвинувачок поза рамками справи. Ми про це говорили ось у цьому відео, нагадаю. Повторне слухання по справі Гарві Вайнштейна розпочалося 15 квітня 2025 року з дебатами і закритими свідченнями. Вайнштейн залишиться у в'язниці. Він вже відбуває 16-річне ув'язнення у Каліфорнії за іншими звинуваченнями, і тепер до цього може додатися два десятки років у Нью-Йорку. Вирок по третьому пункту за Манн можуть або оголосити пізніше, або його можуть скасувати, залежно від подальшого рішення присяжних. Гарві Вайнштейн не визнає себе винним у всіх пунктах звинувачення на повторному судовому розгляді, і Гейлі, і Манн знову дали проти нього свідчення. У своїх свідченнях Гейлі стверджувала, що Вайнштейн вчинив щодо неї насильницькі дії сексуального характеру у своїй квартирі у 2006 році, а Манн звинуватила його у зґвалтуванні її у готелі у 2013 році. Сокола, яка не давала свідчень на суді над Вайнштейном у 2020 році, була вперше пізнана звинуваченням під час вступних дебатів наприкінці квітня. Раніше її називали свідком скарги номер 3. У своїх свідченнях Сокола описала два ймовірні сексуальні напади з боку Вайнштейна, один у 2002 році, коли їй було 16 років, та інший у готелі на Манхеттені у 2006 році. Останній випадок був тим інцидентом, в якому Вайнштейну було пред'явлено звинувачення на повторному судовому розгляді. У письмовій заяві Сокола заявила, що вона рада, що Вайнштейна буде притягнуто до відповідальності за деякі зі своїх злочинів. Цитата: «Гарві Вайнштейн залишиться за ґратами, і це перемога», – сказала вона. «Виступити вперед було найважчою справою, яку я коли-небудь робила. Я поділилася своєю історією публічно. Я свідчила під присягою, і я пережила свою травму. Все це особистою ціною, щоб світ дізнався правду». Суперечливий процес із конфліктами між присяжними підкреслює складність сексуальних справ та вагомість руху MeToo у судовій системі. Ну а ми спостерігатимемо далі за судовим рішенням, за остаточним рішенням щодо третього пункту та можливою апеляцією. Триматимемо руку на пульсі. Якщо будуть новини відносно справи Гарві Вайнштейна, я обов'язково поділюсь. Біллі Айліш та Nat Wolff останнім часом перебувають в епіцентрі романтичних обговорень, романтичних чуток, і здається, що вони більше, ніж просто друзі. 7 червня їх заскочили на приватному балконі у Венеції під час поцілунків та келихів шампанського. До цього у березні їх помічали разом у Нью-Йорку. Вони ходили по барах, покидали автомийку після iHeart Awards, демонструючи дружню близькість, як написали тоді ЗМІ. Раніше Нет з'являвся у кліпі Біллі Айліш, а також він разом із братом був відкриваючим гуртом на її турі Hit Me Hard and Soft. Page Six та Teen Vogue описують їхню хімію як глибоку дружбу, яка переросла у щось більше. Але в інтерв'ю Vogue Біллі Айліш заявила, що вона не хоче ділитися особистим життям. Цитата: «Я не буду більше говорити, з ким я зустрічаюся». Вони обоє публічно не підтверджують стосунків, проте і не спростовують, залишають це за кадром згідно із бажанням зберегти приватність. Ну що ж, можливо, їхня дружба перетворилася на щось більш романтичне. Як ви думаєте, чи справді це нова серйозна пара? Друзі, ну що ж, на сьогодні це всі новини, якими я хотіла з вами поділитися. Окрема вдячність спонсорам каналу, це для вас, ви просто неймовірні. <laughs> І також хочу за традицією нагадати вам про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо, які наближають нашу перемогу. Нагадую, що навіть маленькі донати є дуже важливими. Вони рятують життя наших титанів, наших героїв. І, звісно ж, прошу вас не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. А ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! Bye-bye!